Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось з вами на ціни на овочі, фрукти та різні продукти харчування. Буду наділяти більше уваги товари із акційними цінничками. Бажаю приємного перегляду. Банани першого гатунку 65,80, грейпфрут 70 гривень. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Хурма піраміда 130 гривень за кілограм. Ківі 115 гривень кілограм, яблуко Red Chief 42 гривні, сортове 37, Голден 40 гривень, апельсини перший гатунок за 60 гривень, помело 50, мандарини муркот 64 гривні. Яблуко чемпіон, вони йдуть фасовані, ціна за кілограм 40 гривень. Фуджі 40 гривень за кілограм. Яблуко Айдаред 38. Груша конференція 110 гривень за кілограм. Груша першого гатунку 68. Яблуко Red Prince 42 гривні. Виноград білий, ціна акційна 210 гривень. Світі 120 гривень за кілограм. Авокадо 230 за кілограм. 58 гривень коштують мандарини Мандор. 110 гривень авокадо елітне, ціна за штуку. Кокос 31 гривня. Мандарини 64. Авокадо Хаас 24 гривні за 100 грамів, 240 гривень за кілограм. Авокадо Хаас за штуку 100 гривень. Апельсини 60 гривень, лимони 75. Так, ще є помело червоне. Ціна за кілограм 80 гривень. І помело першого гатунку 50 гривень за кілограм. Картопля фасована 39 гривень за кілограм. Картопля першого гатунку 28 гривень. Морква 34 гривні. Цибуля ріпчаста 13,80 за кілограм. Картопля рання 40 гривень. Буряк 21 гривня. Морква мита 40 гривень. Буряк другого гатунку по 9,90 за кілограм. Цибуля червона Марс 36, чесник 150 гривень. Є цибуля фасована, не бачу цінничка. Є ріпчаста по 13,80.
Капуста цвітна 130 гривень кілограм. Томати тепличні 86. По 50 гривень томати чері, вони є фасовані. Ціна за упаковку вагою 250 грамів. Томати коктейльні 140 гривень за 1 кілограм. Перець солодкий червоний 204 гривні кілограм. Такий салат у горщику 41 гривня та 50 копійок за одну штуку. Огірки першого гатунку ціна 130 гривень за 1 кілограм. Огірки тепличні 120 гривень кілограм. Капуста брокколі 155 гривень за 1 кілограм. Йдуть з такими великими качанами, аж кортить ось так обрізати. Капуста перший гатунок 45 гривень за кілограм. Олія олейна соняшникова рафінована 850 мл 66,70. Олія оливкова від Deluxe 250 мл 182 гривні та 60 копійок. Кислота оцтова від Розумного вибору 9% 900 мл за 15 гривень. Цукор білий 1 кг від Розумного вибору за 30 гривень. Сіль 12 гривень за упаковку 1 кілограм. Так, акційного борошна нема. Хмельницький млин яскравий цінничок 43,30 за 2 кілограми, але є і дешевші. Амбар 40 гривень та 40 копійок 2 кілограми. І кукурудзяне борошно 26,20 за 1 кілограм. Найдешевший варіант це є від Розумного вибору кілограм за 24 гривні. Пластівці вівсяні крупнозернові 40 гривень пів кілограма від Делюкс. Пластівці вівсяні 41 гривня 70 копійок пів кілограма. Пшоно від торгової марки «Розумний вибір» 21 гривня 50 копійок за кілограм. Крупа гречана 32 гривні кілограм. Булгур крупний 500 грамів за 30 гривень. Рис басматі пропарений 500 грамів за 62 гривні та 80 копійок. Від Делюксу зараз рис не акційний. Булгур крупа пакетована 500 грамів за 35,50. Крупа булгур від своєї лінії 42 гривні 50 копійок. Інші крупи не акційні.
Крупа ячна 18 гривень за кілограм. Крупа манна 24 гривні. Кукурудзяна по 19 гривень. Макаронні вироби ля паста рігатоні 35,70. Але є і неакційні від ля пасти. Таке враження, що кожен варіант із іншу ціну. Такі акційні 35,70. Вага 420 грамів. Від своєї лінії паста. Витки 30 гривень та 60 копійок. Від торгової марки Ярка вермішель 1 кілограм за 38,70. Бантики Віта Делюкс 44 гривні та 30 копійок за 500 грамів. Від своєї лінії мюшлі 30 гривень 60 копійок за 400 грамів. Є і інші варіанти, деякі взагалі порозбирали, як бачите, в нас ноль на залишку. Вермішель кільця 30 гривень 60 копійок, такі дрібненькі. Віта Делюкс пір'я 44 гривні. Гребінці теж по 44. Спагетті 44 гривні. Від своєї лінії локшина довга 30 гривень і 60 копійок. І такий варіант теж 30,60. Вермішель Мівіна. Ціна 15,60. Зараз акційна. 5 гривень коштує одне яйце куряче. Є також упаковками по 10 штук, 65,30 від торгової марки Квочка 10 штук. Домашній квочка 69 гривень. Від своєї лінії 65. Такий варіант це 1, 60 гривень та 30 копійок. Полтавське 62 гривні 40 копійок. Більші 66. Ясен світ 66 гривень 10 штук і більші 70 гривень. Сир кисломолочний, нежирний від своєї лінії. В упаковці 300 грамів 56 гривень. 41 гривню та 50 копійок коштує такий кисломолочний сир 200 грамів 0,2% жирності. 5% жирності 43,80 і 9% жирності торгова марка Молокія 46,60.
Білоцерківський сир кисломолочний 61 гривня 5% жирності і 9% жирності 66. В упаковці 350 грамів. Від своєї лінії сир кисломолочний 300 грамів за 57 гривень. Такі солодкі сирки дитячі від торгової марки «Злагода» 24,60. Вага 90 грамів. Дольче, він такий йде подвійний, по 100 грамів дві упаковки, з курагою 54,70. Білоцерківський сирок солодкий 45,30, 180 грамів. Від розумного вибору це є продукт сирний. 22 гривні 140 грамів. І ще є маса сиркова від своєї лінії, солодка з курагою 34,80, 140 грамів. Сир зернистий ферма з вершками 38 гривень, 180 грамів. Так, сметана акційна. Лише один варіант від торгової марки «Злагода», 15% жирності, 200 грамів за 27 гривень. Всі інші варіанти не акційні. Вершки 33% жирності, 500 грамів, 145,30. 42 гривні коштує молоко від торгової марки «Ферма», 2,5% жирності, 840 грамів. 53,20, 3,2% жирності. Просто наше молоко 45,80. Так по-різному об'єму 870 мл. Тут 800 мл від своєї лінії 40 гривень та 40 копійок. Яготинське молоко. Об'єм 950 мл, 61 гривня та 60 копійок. Казкове молоко 47,60, 870 мл. Бачила, в деяких мережах є окремо винесено, скільки буде за літр. Гарна ідея, щоб можна було порівняти ціну. Молоко «Молокія» в такій упаковці 900 грамів 48,70. Від своєї лінії молоко 900 грамів 43 гривні, 3,2% жирності.
І молоко «Фермерські традиції» 50 гривень, 2,5% жирності. Сир напівтвердий «Цезар» пластинками 58 гривень за 135 грамів. Маасдам таку ж ціну. І Едем. Сир м'який «Президент» камамбер 94,60, із карткою АТБ трошки буде дешевше. Вага 120 грамів. Сир м'який «Фелата» 63 гривні та 70 копійок за 180 грамів. Від Кому є гарна знижка. Сир м'який «Інсалата» 170 грамів 45,50. І бринза теж 45,50 за упаковку вагою 170 грамів. Ковбаса від «Своєї лінії» родинна варена 148 гривень за кілограм. Така вона, знаєте, величенька йде, більше 1 кілограму вага, кілограм 200 грамів. Ковбаса варена «Тигриня» 71 гривня та 80 копійок. Це вже ціна за упаковку вагою 400 грамів. Ковбаса від «Своєї лінії» молочна варена 87 гривень. Теж за упаковку ціна вказана. Вага 550 грамів. Грудинка від «Своєї лінії» особлива 367 гривень та 60 копійок за 1 кілограм. Виріб фаршевий, смачний з молоком 50 гривень 80 копійок за упаковку 500 грамів. І такий виріб фаршевий, апетитний, теж 500 грамів, ціна 36,60 за упаковку. Рулет курячий варено-копчений від «Своєї лінії» 235,50 за кілограм. Є багато варіантів акційних сосисок. Докторські фірмові міні 350 грамів 62 гривні 60 копійок. Рум'яні вкусняшки, сосиски першого сорту 300 грамів 60 гривень та 20 копійок. Тигриня 65 гривень за 300 грамів. Докторські фірмові 330 грамів 48. Сосиски дитячі 330 грамів 79,30. Кілька з квасолею від торгової марки «Море» 230 грамів за 29 гривень та 10 копійок. Сардина натуральна із додаванням олії. Теж торгова марка «Море» 46 гривень.
230 грамів в упаковці. Стегна курячі, бройлер охолоджені 112 гривень за 1 кілограм. Вони йдуть фасовані, в упаковці трошки більше, ніж пів кілограма. Гомілки курячі бройлер, це вже вони йдуть в маринаді. Ціна 110 гривень за кілограм. Вафлі від торгової марки Світоч Артек 44 гривні за упаковку. Вага 280 грамів. Є ще по акції вафлі від Рошен 27 гривень та 30 копійок, але я так підозрюю, що це із попередньої акції ще залишились акційні варіанти. 13 гривень вафлі від своєї лінії. Вага 71 грам в упаковці. І є три варіанти на вибір. 17 гривень 60 копійок печиво до чаю. Вага 190 грамів. Печиво Орео з какао 25,50 за упаковку вагою 95 грамів. Є такі манюні по 38 грамів за 18,70. Печиво Тондіні 29,70. І 29,70 коштує ось таке печиво із шматочками шоколаду та апельсину. Дивіться, які цікаві новинки від своєї лінії вийшли. Це є желейні цукерки. Вага в упаковці 80 грамів. Зараз ціна не акційна 24 гривні зі смаком персику. А ось такий варіант, така Кока-Кола. Теж 24 гривні за упаковку. Равлик Боб, нова колекція. Які цікаві фігурки. Ціна зараз теж не акційна 60 гривень. Ого, <laughs> який крутий равлик Боб. Ціна 70 гривень, і тут вже йде формат брелка з міньйонами.